Все, ну запис є, можемо починати.
Е, так, добре. Е, а, ой, я ж не демонструю екран. М, Видно мій екран? Всім?
Так.
Так.
Так. Е, що ж, починаємо. Сьогоднішня лекція – це як почати писати. Е, це така базова лекція для тих, хто хоче почати писати. Е, план лекції такий. Це ми будемо говорити про те, як здолати страх, почати писати, як обрати жанр, як не зійти зі свого шляху, і де отримати натхнення, і чи так воно важливе. Е, ці чотири пункти ми сьогодні будемо працювати, скажімо так. Е, як здолати страх і почати писати? Е, напевно, багато хто задається цим питанням, і відповідь доволі проста. Не потрібно боятись, потрібно просто повірити в себе, ну от і все. Не треба себе накручувати різними думками, наприклад, це маячня, ніхто таке не, не буде читати. Ці думки ви можете просто викинути. Це вам не знадобиться і вони вам не потрібні. Пам'ятайте, на правило номер один в праці письменника – це віра в себе. Як ви дізнаєтесь, чи сподобається ваша книга людям, якщо ви її навіть не спробували написати? Правильно, ніяк. Надихайтесь і пишіть. І, до речі, пам'ятайте, неважливо, скільки у вас буде читачів, принаймні декілька вірних читачів у вас точно буде. Е, точно комусь книжка ваша сподобається. Тому не хвилюйтесь і пишіть. Е, тож, що далі? Далі потрібно обрати жанр, в якому ви будете писати. Е, ось декілька популярних жанрів в наші часи. Це не всі, це тільки такі, які от зараз, е, ну, та, зараз в теперішньому часі, вони дуже популярні і розривають інтернет просто. Це фентезі, любовні романи, детектив, трилери, містика, жахи, наукова література, казки, нонфікшн і класика. Ну, класика – це класика, це база.
Е, тож, фентезі – це, напевно, найпоширеніший жанр в світі, але не буду брехати, він клопітний. Пропоную ознайомитись спочатку з цим жанром. Фентезі – це літературний жанр, в якому головними елем... а, ем, так, головними елементами сюжету є магія або якісь надприродні можливості, істоти, дії тощо. Твори фентезі – це деякий симбіоз історичного роману і казки. Але є важлива ремарка. Головна відмінність фентезі від казки в тому, що чудеса і надприродні явища, які відбуваються, є нормою описаного світу. Цей світ ніхто не намагається поясн... пояснити, він існує відокремлено і абсолютно звичний і зрозумілий його мешканцям. Ну, от, тобто, як, допустимо, наша планета Земля, тільки додати в неї трошки магії, і всі люди, вони звикли до магії, ніхто не пояснює цю магію, і все добре. <laughs> До речі, я от забула вам спита... не спитати, а сказати, що якщо у вас будуть питання, ви задавайте або пишіть в чат.
Добре.
Фентезі існувало навіть тоді, коли цього слова ніхто не чув. Звичайно, існувало воно не у звичному нам вигляді книжок або ігор, але міфи стародавньої Греції, середньовічні легенди, особливо легенда про короля Артура і безліч історій про морських чудовиськ, які розповідали одне одному моряки у шинках. Можна сміливо відносити до жанру фентезі. Надприродні істоти або явища, магія та чаклуни. У цих міфа... Боже, вибач, <laughs> міфах та казках було все, що сьогодні складає сюжет будь-якого фентезі. Далі давайте розберемо детектив. І от з детективом я теж не буду брехати, але, на мою думку, це, напевно, з найскладніших жанрів, з яким треба поламати голову. Це різновид пригодницької літератури, прозовий твір, у якому розкривається певна таємниця, пов'язана із злочином. І ось декілька прикладів, які існують детективи. І інтелектуальний детектив – це коли у центрі сюжету інтелектуальна загадка, тобто таємниця. Психологічний детектив – у центрі твору психологічний конфлікт детектива і злочинця, особливості їх характерів. Є кримінальний, поліцейський детектив, стрімкий сюжет, гострота подій, досить велика кількість персонажів. Декілька ліній розслідування.
Гумористичний, іронічний детектив. У сюжеті органічно поєднане трагічне з комічним. Ще є жіночий детектив, де розслідування веде детектив-початківець, і це жінка. А ще є молодіжний детектив, це молода людина опиняється в центрі таємниці, стає мимовільним свідком злочину і проводить власне розслідування, відмінне від офіційного. І от, наприклад, якщо ви хочете там написати детектив, е, язик закручується. Якщо ви хочете написати детектив про вбивство, я от вам би порекомендувала, ну, взагалі, я думаю, що всі автори так роблять, це вам треба, щоб всі, всі читачі подумали на цю людину, що ось ця людина, вона вбила ту людину, яка, ну, вбита. Але в кінці ви маєте розгорнути і показати, що це не та людина, а зовсім інша. І тому я вважаю, що це дуже складно, <laughs> тому я стараюсь не писати детективи. <clears throat> Далі йдемо жахи горор. Отже, горор і трилер – це різні жанри, хоча у якійсь степені вони йдуть в одному руслі. Мета і основна ідея трилеру – розповісти закручену історію вбивства, викрадення, кримінального злочину і так далі. Він не несе за собою мету налякати читача, а скоріше здивувати його неочікуваними сюжетними поворотами. А горор уже несе за собою мету налякати, викликати почуття жахливого у читача. Переважно це історія про щось особливе, про щось особливе жахливе, якесь чудовисько або події, які несуть за собою катастрофічні наслідки, котрі в свою чергу несуть загрозу життю персонажів. І так, у жахах, так само як і у трилерах, може бути присутня містика. А взагалі жахи – це визначення об'єктивне доволі, тому якоїсь твердої межі того, чим саме необхідно налякати, немає. Ну і ті, хто хочуть познайомитись з цим жанром більше, ви можете почитати книги цього жанру. Популярний, напевно, всім відомий Стівен Кінг. І е, мій друг, він пише жахи, е, взагалі в цьому розбирається, він порекомендував шість е, дуже популь... ну, шість книг, які особисто йому сподобались. О, а тут першу картинку видно, можете хтось сказати, бо мені ні.
Ні, не видно там щось.
Ні, немає.
Та, це погано. Але нічого. Е, тут перша картинка – це воно. Е, потім кладовище домашніх тварин, Керрі, Салимове лігво, інститут, Аутсайдер. Якщо е, що, то я всі ці книжки, е, список цих книг, е, я вам вишлю в наш чат, спільноту, тому не хвилюйтесь, якщо. <laughs> Ем, далі йде нон-фікшн. Так, у когось є питання, може?
Та ні, поки все ясно.
Поки все зрозуміло.
Поки що немає.
<laughs> Добре. Далі йдемо нон-фікшн. Це жанр писемних творів, заснований на реальних подіях та фактах. Ну, тобто, наприклад, що в Україні зараз війна – це факт. Ну і так далі. Поняття літературної журналістики зародилося в США в середині двадцятого століття. Жанр поєднував в собі точні факти і стильові особливості художньої літератури. Звуконаслідування, багато діалогів, ефект кіне... е... кінематографізму, е, детальний опис місця, подій, портрету героя і так далі. Е, Репортаж як основа. Так. І далі, далі наш пункт – це як не зійти зі свого шляху. Ну і, як я вже на початку говорила, це віра у себе. От дійсно, якщо ви не будете вірити у себе, то навіть якщо у вас вірять тисячі людей, а ви не вірите, то у вас нічого не вийде. Тому що віра у себе, ну це прям головне. Знаєте, коли я починала писати, в мене вірили всі. Мої друзі, мої батьки, моя родина, вона вірила у мене, але я в себе не вірила. Тому я, напевно, це і є головна причина, чому я писала три роки. <laughs> Ем, тому, якщо ви не вірите, у вас нічого не вийде. Треба просто взяти і повірити. Ем, просто скажіть собі, я можу і я це зроблю. І так ви почнете вірити у себе. Е, і також, якщо у вас раптом буде вигорання, то я переживала це і я скажу, що це жахливо. Але це також не привід все кидати, просто треба зробити перерву. У мене було, до речі, вигорання декілька разів, і я зробила дуже-дуже-дуже-дуже жахливу помилку. Я примушувала себе писати е, у вигоранні. Ну, тобто це взагалі я не рекомендую так робити, тому що е, от я, наприклад, примушувала, а потім на три місяці я відкладала книжку. І мені це дуже не подобалось, тому не треба примушувати себе писати у вигоранні.
А далі це дерево історії. Мені одна дуже популярна авторка, ну, тобто, як, мені одна авторка розповіла про дерево історії. Наталія Щерба, вона вела лекцію, і от вона розповіла про дерево історії. І все починається з ідеї. Ідея – це стовбур дерева, основна думка твору, мета герою. Далі йде тематика, це основні гілки дерева, найважливіші теми. Сюжет. Всі гілки дерева завжди працюють на головну ідею. Сеттінг – це листя дерева, важливі деталі працюють на сюжет. Коріння – це база, матеріал, техбаза плюс життєвий досвід. І от це все, це всі компоненти, які мають бути. Не можна щось прибрати. Ну, щодо додати я не впевнена, але прибрати точно не можна. А от, наприклад, якщо ми приберемо, наприклад, гілки дерева, ну, буде лисо, тому, ну, не можна щось прибрати. Далі йдемо на наступний пункт, де знайти натхнення і чи так воно важливе. Це взагалі така тема, як на мене, цікава. <laughs> Як на мою думку, ні, це не так важливо. Робота письменника – це писання, не зволікаючи на те, чи є у тебе натхнення, чи ні. От раніше, раніше, коли я тільки-тільки починала писати, це було десь два роки назад, я ганялася за натхненням, неначе навіжена. І я от думала, що ось без натхнення в мене нічого не вийде, тому ну ось, не було натхнення, я не писала. З'явилось натхнення там на два дні, знову не пишу. І тому, як на мою думку, натхнення – це не так важливо і не потрібно за ним ганятися. Взагалі, натхнення – це слово абстрактне. Натхнення – це таке чудове відчуття, коли в серці неначе потік нових сил і любові. Тоді людина починає діяти, не зволікаючи ні на що. І дійсно, натхнення – це щось прекрасне і, можна, божественне, але чи так воно потрібне для написання книги? Але, ну, хто сказав, що натхнення важко отримати? Ви можете зловити натхнення, коли робите речі, які ви любите. Це може бути музика, готування, малювання, або навіть коли ви пишете, теж можна зловити натхнення.
І е, головне правило письменника номер один – це писати. От дійсно, писати, писати, писати – це дійсно дуже важливо. А, і я ще хочу додати, що страх – це взагалі нормально. А, от е, також мені одна письменниця, вона розповіла, що ми всі боїмося. Стівен Кінг боїться, Джоан Роулінг боїться, я боюся. Я от зараз сиджу перед вами і я боюся. Ми всі боїмося, і це нормально. Тому, якщо ви боїтесь, то просто встаньте і почніть писати. Це от взагалі, знаєте, страх мене колись навіть підштовхував писати, тому не бійтеся і почніть писати. І ще хочу додати, що, ну, я не знаю, насправді, <laughs> може, це трошки смішно звучить, але е, бережіть очі. Е, я, знаєте, коли почала писати, і там, наприклад, мама казала, роби зарядку для очей, роби, роби, а я не робила, я не берегла очі і просто писала, писала, писала. І от результат, <laughs> як бачите, я почала носити окуляри, і е, тому так, це дуже важливо, бережіть очі, робіть зарядку. Ну, як би це не звучало, але це дуже головне, тому що письменник, він дуже напружує очі, коли пише. От сиді, коли він сидить за комп'ютером, він напружує очі. Навіть якщо ви пишете там в блокноті, ви теж напружуєте очі. Тому дуже важливо робити зарядку. Ну, чесно, <laughs> я не знаю, може це прозвучало як мама, <laughs> але ну, це дуже важливо. І ще я хотіла спитати, я хотіла, хотіла спитати, чи є у когось запитання?
Ні, питань нема, насправді лекція дуже прикольна, змістовна. Ну, насправді я з дечим не погоджувалася, але, в принципі, кожен із нас має особливу думку, тому що ми різні особистості. Але ти велика молодець, насправді дуже все змістовно описано. Можливо, навіть мені допоможе якось у майбутньому.
Мені так сподобалося.
Е, так, і
Дуже подобається, направду.
<laughs> я дуже вдячна, що вам подобається. І дуже рада, тому що <laughs> я писала цю презентацію тиждень.
Ще я хотіла додати, що не бійтеся хейту. Завжди будуть люди поділені на два типи. Люди, які будуть любити вашу книгу, і люди, які будуть не любити вашу книгу. Навіть, може, хтось зненавидить вашу книгу. Але ви чого не бійтеся, бо насправді усі різні, немає однакових людей. І у всіх різні думки, різні бачення, тому цього не потрібно боятись. І ще хочу додати, не бійтеся е- відмов від видавництва. Е- тому що, он, наприклад, навіть взяти Джоан Роулінг, їй двадцять видавництв, якщо я не помиляюсь, відмовила, але вона не здалася, і он, бачите, який прогрес.
Тримай.
Видала книжку, стала світовою авторкою, яку, напевно, всі знають, навіть он спитати когось, хто проходить повз. <laughs> Ну, тому не бійтеся. Це також головне правило. Е, тож, <clears throat> може, хто бажає додати свою думку?
Ну, я б насправді, я б сказала, що письменник — це дуже багатогранна професія. І, звісно, що ми, ми, ну, ми ще діти, да? Ми підлітки, прям глибоко судити ми не можемо, тому що все ж таки досвіду немає. Але є дуже багато певних нюансів, які е, також дуже впливають е, там, і на процес, і на взагалі, і на успіх. Ну, от, наприклад, правило письменника я б ще додала, що дуже важливо читати, багато читати.
А, до речі, так, вибачте, я хотіла це додати, але <laughs> Аня мене випередила.
Ну, дуже багато читати, особливо багато читати класики. От, наприклад, я зараз, я вам вже скидала кілька книжок, я збираю цикл класики від видавництва «Рідна мова». І насправді це, крім того, що ти дізнаєшся історію, ти дізнаєшся ще, як писали твої попередники, ти вчишся у них якихось певних прийомчиків, які зараз не використовуються, тому що особисто я не знаю, наскільки це правило, але правильно, але я дуже люблю використовувати в творах архаїзми, а, ну, лишаючи приміточки. А, ну, це таке, що я прям хотіла додати. І щодо натхнення. Я не сказала б, що воно зовсім неважливе, тому що ти, тому що ти трошечки, розумієш, ти трошечки себе перечиш, що ти кажеш не писати при вигоранні, а вигорання – це зазвичай відсутність натхнення, відсутність жаги.
Ну, ну, звичайно, що воно не неважливе.
А, і водночас кажеш, що оте натхнення, воно не, не зовсім важливо, воно не зовсім впливає, тому, типу, пишіть. Тому тут трошечки нестиковочка, розумієш? Тому тут, знаєш, треба в цьому мати межу. Ясно, що е, те кожного дня не може бути прям сплеск енергії, ідеї, там персонажі, там події, там, ну, ясно, що такого не буде.
Е, от у, особисто в мене, ти вже, до речі, писала це в презентації, у мене під час процесу це все з'являється. Я розумію, що мені просто треба почати. Далі воно ж все конвейером там піде, там і метафори якісь круті з'являться, там і алегорію можна придумати.
Так, так, я згодна.
Ну, у мене все отак. Але м- все ж таки натхнення має дуже значну роль.
Ну, так, звичайно. Я ж не кажу, що натхнення – це жахливо. Натхнення – це чудово, просто е, ось я висловила свою думку, що не завжди воно якби так. Ну, не завжди воно грає роль. Ну, ні, не роль, я навіть не знаю, як це сказати. Е, ну, сподіваюся, ви зрозуміли.
Я зрозуміла, типу, за натхненням не треба аж так сильно бігати, його шукати всюди. Воно прийде само по собі.
Так, так.
Ні, ну це ясно, звісно. Але просто е, в мене була така ситуація, е, коли я написала е, твір, коли в мене був сплеск, він на аркуші потрапив, я перепрошую, так. Е, то от, і коли я написала е, твір, е, коли м, було натхнення, цей твір потрапив на е, в аркуші в, м, оце, знаєте, там є стрічечка, там, де найпопулярніші твори. Оце мій твір туди потрапив. А коли я вже написала продовження, вже тільки для того, щоб написати це продовження, бо я, як вже казала, я думала, що воно прийде згодом, то воно вже трошечки менше було популярне. Тому е, не потрібно ганятися, але і потрібно цінувати. Отак.
Так, так, я повністю згодна. Ну, і останній слайд – це е, будемо вдячні, якщо ви підтримаєте нашу спілку в Інстаграмі. Е, це мій Інстаграм, і якщо раптом ви захочете, наприклад, дати мені почитати свій твір, пишіть, я з радістю дам свій відгук.
Добре.
Тож, е, та на цьому все.
Да?
Я думаю, може, давайте ще поспілкуємось про письменництво.
Я не проти.
Та, може, у когось якісь, е, я не знаю, стиковки, щось обговорити.
Ну, все, що особисто я, те, що цікаво, ну, нехай хтось інший вже.
Особисто мені дуже цікаво, якого жанру, ну, м, як, як би так би правильно сказати, ти порекомендувала би най, найбільше писати. Ну, особисто твоя думка.
<laughs> Е, ну, це доволі важке питання, тому що кожен жанр, він, е, кожен жанр, він дуже хороший і, е, особливий. Я взагалі, я особисто я, я більше працюю в фентезі, тому що він мені як <laughs> рідний вже, цей жанр, е, тому, ем, ну, от дивлячись, от що вам душа так підскаже, то пишіть в тому жанрі, от, е, яке вам більше відгукується. Наприклад, я з дитинства я фанатіла від магії і від всіх цих штучок. Е, я взагалі була дуже великою фанаткою, тому я вирішила писати фентезі. Е, так. Тому, ну, дивлячись, е, як я вже сказала, що вам більше відгукується.
Зрозуміло, дякую. А, і ще одне. Як ти ставишся до жанру повість?
Е, добре ставлюсь, чому би й ні.
Зрозуміло. Дякую.
Угу. Е, Софія, Люба, <laughs> може вже запис вимк-, е, вимкнено?
Так, та, я вам звісно.
Так. Може, хтось ще хоче висловити свою